Я думаю, що багато з вас, хто знає, що 1 гривня 95-го року є, яка виготовлена із золота. Такі монети карбували масово з латуні, і для колекціонерів було виготовлено певна кількість екземплярів з золота. 1 гривня 95-го року. Вага такої монети. Давайте зараз перевіримо з вами. 15 майже і 3 грама. Ми знаємо, що для монет, які виготовлені з латуні, норма є 7,2 грами. Тобто ця монета майже в два рази важча за стандартну монету. По кольору, я думаю, також видно, що це не якийсь там матеріал типу латуні, а золото. Причому вказано в книзі Максима Загреби, що проба таких монет 585. Наскільки мені відомо, тут проба має бути не нижче 900, а може й бути 950 проба. Ось такий цікавий предмет.